Друзі, знову раді вітати вас на нашому каналі. Це вже остання частина передвідпусткових робіт. Будемо щиро вдячні вам, якщо підтримаєте наш канал підпискою, лайком і щирим добрим коментарем. Залишайтеся з нами і надалі, буде ще багато цікавого. Приємного перегляду! Ой, що робиться, що робиться. І траншея копається, і труба вариться. І все також наскоками. Ну, це сьогодні, що Женя зранку приїхав, то трохи більше в нього часу було. То він оце поварив. Ой, що так класно виходить. Я не професіонал, не соображаю, але мені так подобається. Все рівненько. Все тримається. Так, і траншейка. Нарешті сюди вже піде оте будівельне сміття, що перед хатою, перед вхідною зоною. Класно, класно. І гльот трошки прорідив, бо він не давав йому, воно, бачите, знову паростки одростає. Це ж цей пеньок ось, це був основний стовбур. Ні, ось був основний, походу, да. Да. А це паростки були. Оце спиляли, оте спиляли, і оце від одного паростка ось пішов знову такий товстезний стовбур. Я ще й обрізала попервой, поки молоденьке було, обрізала колючки. Ой, він досить колючий. Так. Це ж він заважав йому тут виривати ямки, то він його теж постриг трошечки. Класно. Ще забула показати. Забула показати, що у нас тепер на ділянці немає горіха цього, недогоріха. Залишила тільки одну гілку, яка тримає підв'язку для слив, для вишні. Воно паростки пустило. Так, а ця черешня, ось вона, тут бруньки не прокинулися, а знизу пішов стовбурець, але пішов вище прививочки. То може я побачу, якщо тут нічого не проснеться, бо тут якісь бруньки, ось вони наче або хворі, або перемерзли, потріскалися. Якщо не підуть звідси гілки, то я, мабуть, отак оцей стовбур основний отако одріжу, а цей залишу як основний. Це черешня рожева. Що в мене тут робиться? Що робиться, що робиться?
Так, це грядка з кабачками. Тут уже трохи сходить кріп, посаджений так рядочком. А тут висаджувалися 2 дня після роботи, приїжджали всім сімейством, так сказати, і мама, і сеструня, і допомагали мені висаджувати. Це низькорослі помідорчики, вже тут тулили, бо вже грядки скінчилися. І отут грядка низькорослих помідорчиків. А ось тут, починаючи з оцієї і туди до суниці, скільки це раз, два, три, чотири, п'ять грядок, це все високорослі. Намагалась по сортам сортувати, висаджувати. І що я вам хочу сказати, не було часу знімати весь цей процес, але земля, хочу сказати, під мульчою, вона як пух. Ось, гляньте, навіть без сапи. Ось. А коли сапку сюди запускаєш, вона тоне, як кажуть, як ніж у маслі. Я просто приємно вражена, наскільки ці перекопані грядки, наскільки вони класні. Плюс ми замульчували, ну не одразу після дощів, але земля ще була досить волога. В попередніх відео бачили, да, коли я бур'ян виривала, і ми десь там через день, через два буквально ми зразу і замульчували. Тоді така була похмура погода, не було такої жари, щоб земля висохла. Так що все добре. До сунички туди підсадили мої горе-перці, які наполовину з'їли слимаки. Так, а ось тут, що ми тут? Тут, де був у мене шпінат і цибульку восени я саджала, тут сеструнька мені висадила баклажанчики. Баклажанчики. Ось вони з петрушечкою. Так, тут, де не зійшла капуста, тут я підсаджувала квасолю, але вона ще не проросла. Треба теж підливати. Капусту, мабуть, треба трохи розсадити, бо вона так там кучкою. І тут також, де не зійшла капустка, то теж підсадила квасолю. Так, це в мене пакчой. А ось тут, ось в цю клумбочку таку, такий вазончик посадила гвоздіку. Гвоздіку. Колись вона в мене із насіннячка виросла, вона не одразу цвіте, вона перший рік нарощує масу і корінці, бо це ж зернятка такі, вони як мак. Коли з таких зерняток, то воно тільки на другий рік може квітнути рослинка. Якщо з цибульки, то да, то вона на перший рік може квітнути. І ось такі. Ой, зараз покажу. Ось такі гвоздички. То заливала, звісно, в цю жару садила, то заливала Водичкою, то ось щось сходить. Ось воно. Манюнечки. Манюнечки, гарнюнечки сходить. Так. Це в мене тут фіалки теж, вони якось засохли, отаке нещастя зараз виглядають. Тут оце одна петунія, а це фіалочки, треба їх висадити в землю. Це теж якась квітка. Класна, мені сподобалася по картинці і назву я її не пам'ятаю. Може, фотку вставлю. То теж зеленіє. І ось огірочки треба посадити сьогодні. Так, а це начебто плетуща роза, це подруга віддала, отак вона в неї в горщику у відрі росла. То так ми її забрали. І я так думаю, що які вона мені ще віддасть такі високорослі рози, то теж отаку в горщики посаджу, бо я просто не встигну. У мене планується поїздка знову на заробітки на цілий місяць. І цей останній тиждень у мене перед від'їздом все треба висадити. І на роботі попідтягувати всі хвости, і, ну, коротше, і вдома, і на дачі. Я просто не встигаю. І грядку то ми підготували під квіти, оту, що перекапували. Отам біля розочок. Скати прибрали і там перекопали. Місце приготували, але траву я досконало не вибирала. Ми накрили папером, накрили зверху, замульчували товстим шаром трави. І ще зараз підсиплю трави і пролью. І Женя буде підливати, і поки цей місяць мене не буде, ну, рахуючи цей тиждень, поки повернуся, то десь 1,5 місяці воно полеже отак під таким укривним матеріалом. А потім я вже спробую туди щось висадити. Це ми знов траву привезли. Це в дворах у нас в місті косили, і дворники позгрібали, а мама з ними спілкувалася, то вони дозволили набрати трави для мульчі. Так що піончики ось в мене вже розквітли. Що помітила, що на дачі вони пізніше розквітають, десь тижня на тиждень, а то й на два пізніше. Ось такий. Це, по-моєму, біленький і рожевенький. Да, тут у мене тут по два кущі, я так через один саджала. Ну, як через один. <laughs> Червоний, білий, рожевий, знову червоний, білий, рожевий. На цьому немає, наче квіточок. Може, ось і буде одненько. Так. Ось такі справи. Так що зараз сьогодні я вже без мами, без Алли, бо в них своя робота є, то сьогодні хлопці мої будуть мені допомагати. Ось три <laughs> помідора, це я вже думала, що пустий пакетик хотіла викинути, а там три зернятка було. Ну, то я їх так на свій страх, так би мовити, вкинула в землю, воно проросло. То я думаю, що і урожай встигнемо зібрати, вони низькорослі. І базилік так само. Уже саджала на початку травня, уже ж вроді би як пізно саджати базилік. Нічого, проросло. Втикнув в землю біля помідор, щось та виросте.
Ще донедавна здавалося, що паркан – це якась далека і майже нездійсненна мрія, тому що постійно є щось нагальніше і важливіше, куди вкладаються сили, час і фінанси. Першочергова ціль – це привести будинок до житлового стану. Але і затишку на ділянці вже дуже хочеться. Тому потроху робимо паркан, коли на будівництві є якісь заминки або просто хочеться змінити діяльність. Причому робляться майже всі етапи одночасно. Ще не всі ями під стовпчики викопані, і не в усіх викопаних ямах встановлені стовпчики. Траншея для фундаменту є лише між декількома стовпчиками, а нам вже хочеться прикручувати листи профнастилу. Тому робиться все потроху і одночасно. Так і Жені, і хлопцям легше і змотивувати себе, і впоратися з задачею. Коли вертикальні стовпці встановлені, потрібно приварити горизонтальні перемички. Для цього Женя натягнув шнурка, щоб виставити рівень. Перемички він зварював no-name апаратом. Він нам дістався у спадок від нашого друга. І цей апарат Женя називає найгірше, що є у світі, тому що він не завжди веде себе адекватно. Женя у зварюванні самоучка, як і багато в чому іншому. Тому, з його слів, деякі шви не ідеальні, проте його вагу витримують. Тому ми сподіваємося, що і листи металопрофілю також витримають. Тож, встановивши рівень і приваривши верхні перемички, він приступив до заливки фундаменту, там, де вже були підготовані траншеї. Особисто мені більше імпонує спочатку доробити один етап, потім вже переходити до іншого. Наприклад, встановити всі стовпчики, потім все поприварювати, все пофарбувати, позаливати фундамент повністю на всьому паркані і так далі. Але якщо Жені так хочеться і можеться працювати більш хаотично, то для мене це не принципове питання. Хай робить, як йому зручно, аби робота була зроблена і був гарний результат.
До того ж, ділянка у нас має деякий нахил, якось по діагоналі, тому буде чимало сходинок у паркані. Можливо, Женін метод у цьому випадку дійсно зручніший.
А тут треба, може, перфоратор взяти і завібрувати його тут. Сьогодні залили тільки один прольот, тому що на більше опалубки поки що немає. Треба ще на пару прольотів зробити, щоб швидше якось було. Ой, як тебе тут. Сьогодні зробив ще дві секції. Зробив опалубку для другої секції. Натягнув шнурок, бо щось кривенько виходить. І вже більш-менш нормально. Одну секцію набагато проще заливати. Тут було по одній, то було легше. А тепер дві секції потратив аж десь біля 2 годин.
І наостанок декілька кадрів з моєї праці у Польщі. Основну працю збір полуниці я не знімала. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео!